Ось холодильник наш і кухня жовта. Це наша, ну, ось перша, друга і третя, там, де шторка наружу. Це наша квартира.
Це і все, що залишилося від квартири Наталії. Жінка згадує, у день вибуху вони разом із сином та чоловіком збиралися провести вихідний у сімейному колі.
Ми були в одній спальні, а чоловік в іншій. І десь скільки там, 15:35 був, ну, ми повинні були виходити.
Вибухова хвиля одразу ж вибила всі вікна та міжкімнатні двері у квартирі. Схопивши дитину на руки, Наталя з чоловіком кинулася до тамбуру. Однак вийти з квартири не вийшло.
А в нас за дверима то вже нема нічого, там прірва.
Після цього сім'я Наталії одразу повернулася до спальні. Це єдина кімната, яка вціліла у всьому будинку. Звідти сім'ю і діставали рятувальники.
Нас знімала пожежна машина, але з тієї сторони. Вони там попиляли все дерева і якось добрались. І зняли, ну, без нічого, но живі.
Дивом серйозних травм Наталя та члени її родини не отримали. Відбулися порізами, синцями, саднами та сильним шоком. Наразі уся сім'я мешкає у родичів.
Зараз нічого ще не відчуваєш, тому що це не усвідомлюєш. Є де жити і все.
На місце вибуху подружжя приїжджає майже щодня. Тут вони шукають ще одного члена своєї родини.
4 дні вже шукаємо четвертий. Четвертий? Так, четвертий. Шукаємо вже нашу кішку. Може, якщо хтось знайде, ну, ніхто не може нічого сказати. Ні пожежники, ні ДСНС.
Надія знайти улюбленицю Наталю не залишає. Каже, якщо її сім'я вижила в цій страшній трагедії, то дива таки трапляються. Головне – до останнього вірити у них. Валерія Малихіна, Станіслав Сторожук. Новини 11 каналу.